Доброго дня, шановні. В ефірі «Рада вирішила» і гість в студії голова Одеської обласної ради Микола Володимирович Пундик. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте зразу до актуальних тем. Декілька днів тому ми всі з вами спостерігали за виборами президента Росії. За попередніми даними ми всі добре знаємо, що перемагає Володимир Путін. Хочеться дізнатися вашу думку, з чим пов'язаний такий великий відсоток людей, які проголосували, як то кажуть, за старого нового голову держави, як в Російській Федерації, так і в Україні, і як зміниться також, на вашу думку, вектор російсько-українських стосунків після приходу до влади пана Путіна?
Ще раз доброго дня. Ну, з моєї точки зору, не так і багато, там 60% з копійками. Так як опозиція чи народ заставив проводити Путіна в цей раз виборчу кампанію, предвиборчу кампанію. Я такої предвиборчої кампанії не бачив. З моєї точки зору, вона була не менш яскрава, чим виборча кампанія, яку проводив Обама, коли обирався перший раз. І, звісно, це результати виборів були прогнозовані, навіть ще до початку виборів, скажімо так. Мабуть, в цьому і біда, скажімо так, Росії, що вибори прогнозовані ще до початку. Ну, це проблеми Росії, це не наші проблеми. Ми можемо тільки як сторонні спостерігачі давати якусь оцінку, як добрі сусіди можемо давати якусь оцінку, а вмішуватись в їх діла, от, як зміняться, ну, маю таку надію, що відносини між Росією і Україною будуть переживати ренесанс. Маю таку надію, бо проблем дуже багато. Насправді, це і газ, ну і другі проблеми.
І все ж таки, наскільки на сьогоднішній день продуктивно Одеський регіон співпрацює з регіонами Росії? І якщо є приклади, будь ласка, хочеться їх почути.
Значить, у Одеської області на сьогоднішній день існує дві угоди підписані, це з Московською областю і з Ленінградською областю, і ведуться зараз перемови з Калужською областю для підписання. Розумієте, для нас це дуже важливо. Ну, от я приведу вам такий приклад. З 2005 по 2010 рік, я вже не кажу про газ, про ситуацію, яка вона для всієї країни однакова з ціною на газ. Ситуація з морськими портами Одещини. Ні для кого не секрет, це всім ясно, всі це розуміють, що Обіг товарів, обіг грузів в одеських портах за ці роки дуже скоротився. Коли проводиш аналіз, то виявляється, що із одеських портів пішли перш за все російські грузи. Пішли і перш за все, ну тут не стільки економіка, скільки політика. І перш за все за ті відносини, та ситуація, яка була склалась в відносинах між Росією і Україною, починаючи з 2005 року, вона призвела до того, що за 5 років, ну, майже всі російські грузи від нас пішли. Якщо хтось проаналізує грузообіг Новоросійського торгового порту, він за 5 років зріс в 5 разів. От, і на сьогоднішній день на пределі своїх можливостей вже знаходиться. Тому у нас є над чим працювати, є в якому напрямку працювати з росіянами. І, ну, такий от яскравий приклад. Ленінградська область кожен рік приймає наших дітей із інтернатів, дітей-сиріт на відпочинок за свій кошт. От в 2010 році, коли сталася пожежа в Підмосков'ї, в Росії, там в центральній частині Росії, ми теж, Одеська область, Одеська адміністрація, обласна RADA, приймали російських діток тут в наших таборах відпочинку. Діти майже місяць відпочивали, чекали, перечекали ці пожари. Так що співпраця насправді є. І, скажімо так, ми настільки духовно близькі, що ми приречені на співпрацю.
І все ж таки, на вашу думку, що потрібно для поліпшення міжрегіональних зв'язків наших двох країн?
Ну, перш за все, це просто-напросто сідати і розмовляти. Тобто, якщо нічого не робити, то нічого не зміниться. А от зустрічатися регіон з регіоном, кажу, зараз ми ведемо перемовини, і я маю таку надію, що в травні ми з Калужською областю заключимо таку угоду. От тільки це треба робити. Тобто всі ми знаємо, що інтересів дуже багато, що багато якихось точок дотику. От, і тільки для того, щоб щось зробити, треба робити. От і все.
Ми знаємо, що нещодавно на сесію Одеської міської ради було винесено питання щодо російської мови. З чим це пов'язано?
Ні, не було винесено. Було винесено питання про підтримку закону про мови, авторами якого законопроекту, авторами якого є депутати-регіонали, в тому числі одесит Сергій Васильович Ківалов. І цей закон про мови стосується Не стосується виключно російської мови, а цей закон про мови стосується імплементації Європейської хартії про мови в наші закони. От і все.
Дякую.
От з цим це і пов'язано.
Дякуємо. Також ми знаємо, що десь днями в Одесі відбулася церемонія нагородження відомих особистостей регіону почесними і пам'ятними медалями імені Михайла Воронцова, якщо це до російської тематики, з якою ми з вами сьогодні почали. Наскільки важливий цей захід для нас і як ви думаєте, чи стане він традиційним? І, ну, вже, щоб закінчити це питання, хто, на вашу думку, ще гідний таких високих нагород?
Ну, ви знаєте, започаткували цю нагороду, це громадська організація започаткувала цю нагороду, скажімо так, одною з людиною, яка це все організовувала, це був депутат Верховної Ради Сергій Рафаїлович Гриневецький, наш одесит. Він і вдохновитель цієї ідеї. Церемонія пройшла на дуже високому рівні, дуже гідні люди. Були перші 5 лауреатів цієї нагороди. Перший з них – це другий президент України Леонід Данилович Кучма. Я маю таку надію, що ця церемонія стане щорічною. А людей, дуже багато людей на Одещині, насправді, якщо перераховувати всіх, хто достоїн цієї нагороди. От. Ну, а то, що нагорода називається ім'ям Михайла Семеновича Воронцова, ну, я думаю, це дуже заслужено, бо, наверное, лучшего генерал-губернатора в истории Российской империи, ну, пожалуй, вот на память приходит только киевский Бибиков. Вот и все. Больше никого я так вспомнить не могу. Вот. Бибиков, у которого прозвище было «не берущий взяток». Вот. Ну а Михаил Семенович Воронцов, вот, безусловно, это, наверное, самый достойный человек вот, в XIX веке.
Давайте зараз ми перейдемо до інших тем, з вашого дозволу. Також всі ми знаємо, що останнім часом обласна рада проводить цикл виїзних засідань в районах і містах області. Так, це вірно, скажімо так, званих днів апарату.
Угу.
Да?
Угу.
І ось хочеться дізнатися, чому ви вчите молодших своїх колег і на який результат розраховуєте?
Ну, Ольга, по-перше, не можна їх називати молодшими колегами, бо я ще раз наголошую, у рад немає підпорядкованості, тобто обласна рада не є начальником для районних рад і для сільських рад.
Ну, більш опитна.
Ну, скажімо так, хай буде так. Значить, насправді це не засідання і обласної ради – це, скажімо так, засідання апарату обласної ради. Виїзд – це все проблема пов'язана з проблемою кадрів, підготовки кадрів. Ні для кого не є такою великою таємницею, що проблема кадрів – це кричуща проблема. От, щоб якось її вирішувати, щоб піднімати рівень цих кадрів, які працюють у нас на місцях. І було розпочато така програма, як виїзні засідання апарату в районах. Це вже було третє засідання, зараз в Березівці воно проходило. Ну, в цьому році ми плануємо таких за цей рік всі райони області об'їхати. Наступне в Рені, якщо я не помиляюсь. От, ну, закони, дотримання закону, регламент. Всі повинні розуміти, що регламент – це устав, а устави, хто служив в армії, той знає таке прислів'я: устав пишеться кров'ю. От. Поэтому це дуже важливо, з моєї точки зору, це людей настроює на роботу, на співпрацю. От. І, скажімо так, даємо те, що називається консультації і поради. От, перш за все.
Ну, ви казали, що проблеми з кадрами. З чим це пов'язане, на вашу думку? Хочеться дізнати вас.
Пов'язане це не тільки на мою думку, це об'єктивний факт, пов'язане це з тим, що радянська система підготовки кадрів, як би ми її там не сварили, але це була система, вона була дуже потужною. От, вона зруйнована, замість неї не побудовано нічого. Вакууму в суспільстві, в природі не буває, тому виникають абсолютно незрозумілі, нікому незрозумілі якісь центри підготовки кадрів, ну і так далі і тому подібне. Насправді я повторюю, що державної політики в підготовці кадрів довгий час не було. Оцим от і пов'язано, що рівень наших кадрів, особливо на рівні району, сільської ради, дуже низький. Це правда, це наша біда. Це одна із самих великих наших бід на сьогоднішній день.
А чи спостерігаєте ви, коли виїжджаєте в райони, бажання молодих кадрів чомусь навчитися, більш дізнатися? Чи задають якісь вони питання вам?
Бажання так, бажання присутнє, але, розумієте, ще потрібен, крім бажання, ще потрібен якийсь базовий рівень знань, базовий рівень умінь. Він не завжди є, але Розумієте так, я маю таку надію, я впевнений, що якщо над цим працювати, скрупульозно вишукуючи лідерів суспільної думки, скрупульозно вишукуючи людей, організаторів, от, тих людей, які будуть дуже класними чиновниками, от, то ми маємо перспективу, але цим треба займатися на рівні не тільки області, але й на рівні держави. І те, що на сьогоднішній день президент створив робочу групу, очолює цю робочу групу керівник апарату президента Сергій Володимирович Льовочкін по реорганізації системи підготовки кадрів. От, вселяє мені надію таку, що перспектива в плані підготовки кадрів у нас є.
Будемо сподіватися. Дякую. І далі до інших тем, скажімо так. Нещодавно одне з інтернет-видань надрукувало матеріал під назвою, з вашого дозволу я буду цитувати, «Пундик знається на всьому, навіть на піску». Це ви чули, мабуть. Ну, але якщо відкинути <laughs> скепсис, то наскільки ефективною сьогодні є робота облради щодо наведення порядку у використанні надр, водойм, в підпорядкуванні сміттєзвалищ?
Ні, не чув. Ну, скажімо так, зразу скажу, що як там знається на всьому, навіть на піску?
Пундик знається на всьому, навіть на піску.
Це україномовний сайт?
Так.
Так, цікаво. Ну, на піску я не зовсім розумію. Я розумію тільки в, скажімо так, в системі видачі, підготовки і видачі документів і дозволів, і в кінці кінців ліцензій на видобуток корисних копалин. А пісок – це камінь, це ракушняк, обліцовочний камінь.
Ну, це, мабуть, було загальне таке слово.
Це, да, це не має значення, тобто система одна і та сама. От. Наскільки ефективно? Ну, можу сказати так, що на наступну сесію вже будуть винесені нормативні документи по оцінці водойм. І тим самим це як якийсь етап відпрацьований цієї робочої групи. Вона перша напрацювала такі рекомендації, такі документи. І якщо обласна рада прийме ці документи, то з цього дня передача в оренду тих чи інших водойм в області буде проходити на зовсім інших умовах, на іншій системі оцінки.
З нашої точки зору це дасть і збільшення надходжень до бюджету, з одного боку, і спростить виготовлення документації, отримання дозвільних документів для підприємців. Оце так. Що казати про родовища і про смітники, то ці робочі групи продовжують свою роботу. Є якісь вже якісь напрацьовані документи і в одній групі, і в другій. Але казати про те, що вже от на виході, я думаю, ні. Я думаю, що документи на виході будуть десь вересень, жовтень місяць. От так.
Ну, питання сміттєзвалища – це дуже гострі питання в нашому регіоні.
Звісно. Вони не тільки в нашому регіоні, вони по всій Україні дуже гострі. І це, перш за все, питання екологічної безпеки. Навіть не наповнення бюджету, навіть не бюджетних поступлень, а це питання екологічної безпеки. От, дуже серйозні питання. Ми над цим працюємо, працює обласна RADA, працює профільне управління, працюють територіальні органи. От, існує, чесно треба казати, існує супротив. От. Ну нічого. Знову ж кажу, для того, щоб щось зробити, треба робити. Можна, знаєте, можна, дивлячись на канаву, провести 10 мітингів, а можна стати і закопати цю канаву.
Наша програма з вами виходить на початку весни. Це дуже таке приємна пора. І всі знають, що березень, ну, не будемо соромитись, скажемо, що це місяць жіночий. Так? Можна так казати. З чим, на вашу думку, пов'язане все ж таки на сьогоднішній день малий відсоток жінок в органах влади, ну, особливо на керівних посадах?
Можна, можна. З традиціями, перш за все. Ну, це питання не ви перші задаєте. Ну, скажімо так, якщо проаналізувати, хто у нас працює в органах місцевого самоврядування, то на місцевому рівні, на рівні району області, от, майже 70% жінки. Але на керівних посадах, ну, так мені самому соромно, але із чотирьох перших керівників обласної ради у нас тільки одна жінка, це керівник апарату. От, тобто, ну, 25% це мало насправді. Я ще раз кажу, розумієте, це просто-напросто наші традиції. От такі от закладені традиції, з цим треба Мабуть, на якийсь час треба встановлювати якісь квоти представницькі для жінок, мабуть. Для того, щоб просто-напросто переломити, да, перейти.
Цю межу перейти. Так.
Якщо б ще раз проаналізувати, на державній службі, на нижчому, на середньому рівні більше 70% жінки. Але на керівних посадах їх дуже, дуже невеличкий відсоток. От, треба відноситись до цього, розумієте, ну, для мене то нема ніякої різниці, я не ділю керівник там чоловік чи жінка, це керівник. У нас, до речі, от керівників районних рад жінок 4 і керівників районних державних адміністрацій теж 4.
Як ви оцінюєте їх роботу?
То ви знаєте, нормально, по-різному. Тобто, ну, тут не, я ще раз кажу, не можна розділяти.
Існує жіночий підхід до вирішення деяких питань або ні?
Ну, звісно, існує. Ну, це природно він існує, але тут не важно, який він, чоловічий чи жіночий, тут треба оцінювати з точки зору ефективності. Якщо він ефективний, то хай він буде, да, хай він буде жіночий, хай він буде який завгодно, але це ефективний підхід.
Чи дає позитивний результат це?
От, приймання якихось управлінських рішень. Тут так, особливо на сьогоднішній день, на сьогоднішній час, коли час, так скажемо, спресовується, то я не бачу ніякої різниці в цьому сенсі між чоловіками і жінками. Тобто,
А як ви думаєте, чи керівник жінка може переконати в чомусь чоловіка-керівника?
ну, звісно, переконують ще і як, і кожен раз. Ну, є так.
Аргументи тільки ділові?
Абсолютно. Абсолютно. Є такий прекрасний керівник, прекрасна, чудова, чарівна жінка, як Наталія Анатоліївна Чегодар, перший заступник голови обласної державної адміністрації. Ми, ну, майже кожен день з нею спілкуємося і весь час виникають якісь проблеми, якісь питання, але ще не було ні разу такого, щоб ми їх не сіли і не узгодили. От. І дуже часто вона мене переконує, що права саме вона. Ну, це життя.
І давайте зараз трошки відступимо від роботи, і хочеться мені задати вам особисте питання. Дозволяєте? <laughs> Скажіть, будь ласка, які подарунки ви зазвичай даруєте жінкам і що подаруєте цього року мамі?
Ну, мамі я вже подарував, мама просила, як воно це називається, хлібопічка.
Це добре.
Да, от це вона заказувала. А взагалі, ну, знаєте так, я розумію, що подарунок – це щось таке неочікуване. Тобто, але, як правило, жінки замовляють собі подарунки, що вони хочуть. От.
Квіти обов'язково?
Ну, квіти вони замовляють, квіти — це так, це обов'язково, це то, що називається так, обязательная программа. Вот. А произвольная програма, ну, кожен рік щось видумую, щось їжджу там. Той рік були якісь прикраси, цього року там якась сумочка, ну так.
А ляльки дарите
Ну,
жінкам? Бо кожна жінка, вона дитина.
не знаю. <laughs> Не знаю. Колись дарив, зараз цього року точно ні.
А які квіти ви більш любите дарувати? Які ваші улюблені квіти?
Ну, знаєте, так, і, ну, от більше подобаються мені такі от якісь простіші квіти, такі як тюльпани, іриси, отакі от. От рози, ну, рози, рози.
А що ви бажали цього свята жінкам?
Ну, то, що завжди бажають жінкам, щоб їх кохали, щоб вони не засмучувались, щоб вони були гарними, такими вони, як вони є, щоб вони нас радували. Ну, вот так вот всегда.
Микола Володимирович, ми знаємо, коли ми з вами спілкуємося, у нас ніколи з вами не вистачає часу, але я торкнутися останнього питання, яке би я хотіла вам зараз задати, але дуже хочеться почути саме цієї програми. Я знаю, що ви дуже полюбляєте високу поезію, і ось зараз хочеться почути щось про прекрасну половину людства.
<laughs>
Я з великим задоволенням, так і саме, як наші телеглядачі, почуємо.
Ну, тут это тоже, это провокация. Ну, знаете, женщина, неимоверное количество стихотворений написано о женщине. Вот. И, ну, самые вот светлые ассоциации и самые прямые ассоциации с женщиной у меня вызывает даже не поэзия, а проза. И прежде всего «Маленький принц» Антуан де Сент-Экзюпери и диалоги маленького принца с Розой. И вот когда они разговаривают, и там вот такие фразы, вот как Роза, например, говорит: «Ну, должна же я вытерпеть двух-трех гусениц, если хочу познакомиться с бабочкой». Вот. Или маленький принц в самом конце тоже говорит, вот, напрасно я ее слушал. Никогда не надо слушать, что говорят цветы. Надо просто любоваться ими и дышать их ароматом. Вот <laughs> это вот такое вот мужское отношение. А на самом деле Не бродяги, не пропойцы, за столом семи морей, вы пропойте, вы пропойте славу женщине моей. Вы в глаза ее взгляните, как в спасение свое. Вы сравните, вы сравните с близким берегом ее. Ну и так далее, и так далее. Это одно из самых любимых моих произведений Булата Шалвовича Окуджавы. В общем, дорогие женщины, еще раз с праздником вас. Дай Бог вам всем быть любимыми, желанными. И еще раз хочу, чтобы мы вас, мужчины, как можно меньше огорчали. Вот, и плакали вы только от радости. И чтобы дети, внуки вам тоже как можно меньше приносили печалей. Всех вас с праздником. И помните, женщины, что все, что в мире делается, все делается из-за вас, ради вас и для вас.
Дуже дякую. Дуже дякую, Микола Володимировичу.
Спасибо.
Шановні телеглядачі, в ефірі програми «Рада вирішила». Сьогодні з нами був голова Одеської обласної ради Микола Володимирович Пундик. Хай вам щастить та до наступної зустрічі.